Свого часу цей матч у четвертому турі, тоді ще у серпні, не було зіграно. Ми пам'ятаємо, причина більш ніж поважна. Київське «Динамо» представляло Україну на міжнародній арені. Ну і бачимо, виводить головний арбітр нашого матчу Володимир Новохатній. Зараз футболістів київського «Динамо» і полтавської «Ворскли» на футбольне поле. Дуже багато нових цікавих облич сьогодні ми побачимо. Чимало експериментів, якщо хочете, від тренерських штабів обидвох команд. Подекуди це не експерименти, подекуди це реакція на ті кадрові обставини, що складаються. Це стосується знову-таки як київського «Динамо», так і полтавської «Ворскли». Але від того, як на мене, наш матч іще більш цікавішим сьогодні стає. Переведення м'яча праворуч, Ілля Крупський підтримує атаку. Ілля Крупський рухається вперед. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах від Ібрахіма Кане на п'ятій хвилині. Ворскла створює доволі небезпечний момент зусиллями, напевно, одного із своїх найголовніших активів. Мова про Іллю Крупського. Хороший рейд від нього, хороше підключення до цієї атаки. 19-річний правий захисник лівою ногою виконує подачу до штрафного майданчика. Знімає верховий м'яч зараз Себальйос. Удар по воротах, заблокований удар має бути кутовий для Полтави. Хрипчук, який прийшов до чужого штрафного майданчика, завдає цього удару. Хрипчук, який, до речі, у свої 20 років 43-й матч в українській прем'єр-лізі проводить. І зараз, до речі, Біловар, якщо я не помиляюсь, блокує цей удар. Наступного тижня київське «Динамо» стартує у груповому етапі Ліги Європи. Про це також давайте не забувати. Удар за меж штрафного майданчика пробиває Максим Брагару. І це дуже гостро було. Чи не перший удар київського «Динамо» у нашому матчі? Удар, який однозначно має увійти до нарізки найгостріших моментів першого тайму. Ну, принаймні, з того, що ми бачили поки що, лівою ногою пробиває Брагару. Він розставив зараз захисників. Ворскла готується оборонятися при стандарті. Хороша насправді подача від Шапаренка. Удар! Цього разу лівою ногою Дубінчак пробиває, удар заблокований. А це Микола Шапаренко. Одразу біля нього виростає футболіст Ворскли, але знаходить Шапаренко можливість пробити, і Павло Ісенко відбиває м'яч. Дуже спокійно на все це реагує Олександр Шовковський. І якщо я правильно почув, слово «заміна» пролунало, так, ну, очевидно, Гучек не може продовжувати цей матч з такої поважної дистанції. Зараз Бражко в стінку із кількох там чотирьох футболістів Ворскли влучає і ось так вимикає на кілька миттєвостей зараз він Миколу Ковталюка. Тримається за голову ударний нападник полтавської Ворскли.
Ну, це дуже неприємно. Звісно, для якихось ґрунтовних висновків поки що замало часу минуло, лише 33 хвилина матчу. Удар! І хто забиває? Брайан Себальйос! У своєму дебютному матчі за київське «Динамо» колумбієць забиває. Ось так прийшов на стандарти. Посмішка на обличчі Олександра Шовковського. Себальйос відправляє поцілунки на трибуни. І ось так ми знайомимося із функціоналом, із можливостями Себальйоса. Поки що особливо перевірити його оборонні навички можливості не було. А ось в атаці при стандартах бачимо, що Себальйос, до габаритів якого було буцімто багато запитань при ухваленні рішення при його переході у київське «Динамо». Кабаєв під себе прибирає. Пердута високо піднявся, намагаючись м'яч відібрати. Там є вільна його зона. Удар! Караваєв з гострого кута, і це 2-0. Київське «Динамо» двома забитими м'ячами поспіль ошелешує полтавську «Ворсклу». Ближче до завершення першого тайму, але, мабуть, навіть зарано ще так говорити. Ну і роль Ігоря Пердути, так, при ось цьому другому голі. Давайте подивимось на повторі його роботу, наскільки залишив чи не залишив він там свою зону. Принаймні здалося так, що він до кінця пішов догравати із футболістом. І, власне кажучи, ось в цю зону, яку залишив Пердута, і набіг Караваєв, і відзначився забитим м'ячем. Давайте дивитися повтор. Олександр Караваєв, футболіст, який дуже непогано зазвичай розпочинає сезони, 32-річний правий захисник. І знову Черниш. Непогано на Крупського прострілює той на лінію воротарського майданчика, але відбиваються зараз Біловар і Бражко на двох. Непогана взаємодія в цьому епізоді від 19-річного Іллі Крупського і 20-річного Дмитра Черниша. Ну, дійсно непогано знайшов ось цю зону Крупський. Запропонував себе там, змінив ось напрямок руху, відклеївся від свого опонента і знайшов можливість для удару, так? Зараз пробиває Валентин Рубчинський. Фактично із нічів'я, здається, зараз створюється цей шанс, але супермомент для «Динамо», для того, аби третій м'яч забити у нашій грі. Вибиває м'яч Хрипчук, швидко повертають м'яч під свій контроль. Тонке рішення від Шапаренко. Браво! Браво, Микола Шапаренко! Напевне, не можемо говорити на те, що Ворскла перебудувалася в два нападники. Ндукве значно глибше за Самсона Ієде розташовується. У нас тим часом фол проти Івана Нестеренка.
Ну і тут звучать підказки до рефері Володимира Новохатнього, що це достатньо грубо було. Так, і тут жовта картка. Схоже, буде. Жовта картка Бражку, так, за цей фол проти Івана Нестеренка. Бражко сам залишається лежати на газоні. Він, от, пішовши у цей підкат, дуже і дуже неприємно йому. Бачимо, що тут зараз діагностика від лікарів київського «Динамо». Бражко не зможе матч цей продовжити. Олександр Андрієвський з'явиться на футбольному полі. Вимушена заміна своєї присутності там поблизу лінії штрафного майданчика. Валентин Рубчинський рухає м'яч вперед. Рубчинський грає ліворуч на Кабаєва. Кабаєв зміщується у центр під робочу праву ногу. Удар! Ювіляра, який сьогодні 200-й матч, нагадаю ще раз, в українській прем'єр-лізі проводить, над поперечиною м'яч свистить, і тренерський штаб київського «Динамо» вже обговорює заміну. Давайте цю атаку дивитися ось правильно. Треба дивитися її саме з моменту передачі Бущана. Тут Рубчинський м'яч протягнув, і на Кабаєва все доволі просто, але результативно з точки зору того, що є удар по воротам. Брагару! Як утнув, так? Перевірив Павла Ісенка, у того все добре з концентрацією. Просилася тут передача, її, здається, всі чекали, всі без винятків. Але був виняток, все ж таки один був. Це Павло Ісенко, якого тут не обдурив Максим Брагару. Одразу вперед передача. Кричить футболіст київського «Динамо». Яке ж неприємне зіткнення по тому відбувається. Жахіття просто. Брайан Себальйос лежить на газоні. І одразу всіма своїми можливими жестами футболісти київського «Динамо» лікарів кличуть до колумбійця Себальйоса. Надзвичайно неприємні ці епізоди, коли футболісти стикаються головами. Це просто жахливо виглядає. Звісно, треба зупиняти гру в такі моменти і надавати стільки, скільки необхідно часу для того, аби медики надали допомогу. Просто жах. Ну, найголовніше, що Себальйос зараз при тямі. Ви бачите, наскільки важко Себальйосу. Добре, що підвівся, звісно, футболіст вже на ноги, але наскільки важко йому прийти до тями і навіть самотужки на ногах поле залишити. Здоров'я. Однозначно здоров'я хочеться побажати колумбійському центральному захиснику, який сьогодні вразив вже своїм забитим м'ячем, своїм стрибком, показав свої, в тому числі, атакувальні здібності на роботі при стандартах. Ну, але зараз вимушено під оплески київської публіки, яка сьогодні з ним знайомиться, залишає футбольне поле. І думаю, що до одного із медзакладів столиці зараз на додаткове обстеження вирушить Брайан Себальйос. Рубчинський, Брагару, ну і, власне, Себальйос пішли відпочивати.
І троє свіжих футболістів у нас з'явилися. У нас тим часом Артем Кулаковський сідає на газон, судомить ногу, «Динамо» продовжує свою атаку. Вівчаренко, удар по воротах, з-під Челядіна пробиває. Ісенко забирає м'яч до рук. 20 хвилин до кінця другого тайму, 20 хвилин до кінця нашого матчу, плюс ті хвилини, які компенсує рефері, а компенсувати є за що. Здивимось повтор цього епізоду. Не зміг продовжувати стояти на ногах зараз тут Артем Кулаковський, серйозно засудомило, судячи з усього, ногу йому. Караваєв, що відтворяє? Удар лівою ногою за меж штрафного майданчика. Це Олександр Піхальонок. Його удар неможливо сплутати ні з чим. Ну і Павло Ісенко теж сьогодні хороший матч насправді проводить. 21-річний голкіпер полтавської Ворскли. 21-річний. Непогано Мякушко зараз грає праворуч. Іван Нестеренко з м'ячем забігає під нього Крупський, але Нестеренко виконує подачу. Удар! Ворскла забиває! Забиває Самсон Ієде. Як же він залишився тут зараз сам? Ніхто, здається, навіть не боровся із ним. Перший забитий м'яч для нігерійця у футболці полтавської Ворскли. І це повертає інтригу у наш матч. Це найважливіше. Полтавська Ворскла скорочує відставання. Іван Нестеренко, він записує до свого активу асист. Ну а як же зараз тут перелітає м'яч Біловара. І дуже правильно в цій ситуації Ієде займає позицію. Удар по воротах зараз. Це Денис Ндукве не влучає. Він безпосередньо у прямокутнику, площу воріт. Але це дуже гостро, це дуже небезпечно. Удар і забиває зараз не Ярмоленко, забиває Піхальонок, але це удар, який ховає інтригу у нашому матчі. З дуже поважної, з дуже респектабельної дистанції зараз Олександр Піхальонок забиває і засвідчує, по-перше, свою чудову форму у цьому сезоні, на старті цього сезону. Знов-таки нагадує про те, трансфер якого рівня у це міжсезоння змогло провернути київське «Динамо», запросивши Піхальонка до себе, вигравши конкуренцію цього футболіста, в тому числі і у закордонних клубів. Ну і давайте дивитися на повторі, що там сталося. Отож, Себальйос, Караваєв і Піхальонок забивали за київське «Динамо» сьогодні. Ієде, ось він на наших екранах, забив сьогодні свій дебютний гол за Ворсклу в українській прем'єр-лізі, але цього було замало для Полтави, для того, аби претендувати сьогодні на набрані очки.